Гелена Белл. Робот. Свої алюмінієві шасі можеш промити у понеділок і залишити їх на задньому ганку навпроти предметів, що підлягають переробці. Свої титанові шасі можеш промити у п'ятницю, якщо пообіцяєш відполірувати їх до того, як ми підемо до церкви. Не тероризуй кота, не губи брошур, які мій чоловік приніс додому з лікарні. Вони пропонують мені дати тобі якесь ім'я. Тобі подобається ім'я Фред? Не їж мертву плоть на моїй правій нозі, коли я сплю та не чую дзижчання твоїх різців, які гризуть кістку. Це знімок із того світу, з якого тебе надіслали, це примірник угоди між нашим урядом і його, це якості, що ними, як вони заявляють, ти володієш. Послух, вірність, інтелект від низького до помірного, природня цікавість, яку мені слід сприймати лише як необхідний аспект твого виживання в незнайомому середовищі, це твоя виробнича специфікація, це довідка про перехід права власності на тебе, це гарантія якості, на яку я можу покластись, якщо вирішу повернути тебе туди, звідки ти взявся. Це твій заводський номер, ось, нашкрябаний чужинськими письменами в тебе під коліном. Брошури стверджують, що тобі може час від часу спадати на думку торкатися його, наче іменного жетона, та якщо я тобі накажу, ти це облишиш. Це список обов'язків, виконання яких від тебе очікуватимуть у домі, коли ти не виїдатимеш болячки з моєї плоті. Ось куточок моєї кімнати, у якому ти можеш сидіти, коли не працюватимеш. Не дивись на мене, коли мінятимеш білизну, коли муситимеш тримати мене у вбиральні, коли записуватимеш у блокноті, скільки ліків я вжила за день, скільки рухів зробив мій кишечник, наскільки стерлася та як кров'янить плоть мого рота від зубних протезів, які я вперто ношу. Брошури стверджують, що ти ідеальний сміттяр, повністю автономний, жодного травлення, жодних відходів. Вони стверджують, що я можу підключити тебе до розетки, і ти живитимеш електрикою весь будинок. Можеш чистити срібло, якщо тобі нудно. Можеш також пересувати меблі, заводити годинники, смикати будяки у саду. Можеш читати у бібліотеці будь-яку книжку на свій вибір. Мій чоловік заявляє, що ти не маєш справжньої свідомості, лише розвинений і ускладнений набір попередньо запрограмованих реакцій. Але я бачила тебе з розплющеними очима посеред ночі. Я бачила, як ти пильно дивився на той бік полів, неначе там щось є і воно тебе кличе. Готуй мені їжу в маслі, інакше я її не з'їм. Не говори до сусідів, не говори до моїх дітей, вони не твої. Не потрапляй нікому на очі, коли я відчиняю двері, аби забрати пошту. Ні, там для тебе нічого немає. Хто взагалі знає, що ти тут? Допоможи мені пройти цією кімнатою, допоможи мені стерти жир з бекону з пательні, не думай, що я не бачу, як ти намагаєшся помити її з милом після того, як я завершила. Допоможи мені сплести онучці светр, вона моя улюблениця, а там, куди вона вирушає, їй буде холодно. Якщо ти триматимеш мої руки, аби вони не тремтіли, я дозволю тобі потероризувати свій бридж-клуб. Я навчу тебе правилам, онер покривай онером, іди крізь силу та слабкості.
Допоможи мені вимовити слово атеросклероз, коли я говорю з лікарем. Запам'ятай питання, що я їх маю йому задати. Зачитай мій список ліків на вимогу. Якщо хочеш, ми можемо прийти зарані, аби ти міг посидіти зі мною у приймальному покої з усіма іншими такими ж, як ти і я. Бачиш он того, так ти мене носитимеш, коли мою іншу стопу поглине чорна піна твого рота. Бреши мені про моїх дітей, кажи мені, що вони телефонували знову та знову. Гадаю, що, можливо, це ти не допускаєш їх до мене. Гадаю, ти сподіваєшся, що я їх забуду та зміню свій заповіт так, щоб коли ти поглинеш моє тіло повністю, усе дісталося тобі. Це мої особисті речі, яких тобі не можна торкатися. Це журнали, які тобі можна читати. Це газети, які тобі не можна читати. Брошури стверджують, що тебе не цікавлять проблеми світу, а отже, газети не конче тобі потрібні. Якби ж то ти не дивився на мене, ковтаючи мої сухожилля, мої літки, мою колінну чашечку, якби ж то ти міг відчувати та знав, що таке ізоляція. Брошури стверджують, що я маю хвалити твоє тіло, коли воно змінюється. Твоя шкіра набула воскоподібної текстури, що геть не личить злому роботу, яким, як я знаю, ти є. Твої бурштинові очі сяють, наче багаття, готові знищити саванну. Твоє дихання має запах болотного газу. Не виправляй мене перед моїми друзями. Я можу вдатися до імпасу заради дами. Я знаю, скільки козирів викладено. Це завдяки мені ти тут. Чому ж ти такий невдячний? Еволюція – це особливість людей і інших розумних видів. Ти не справжній, не живий. Може, зміни в тобі є повільними та наполегливими, та вони є наслідком поїдання моєї плоті. Брошури заявляють, що ти не людина і не чужинець, і не здатна на заміри. Ти непідступна, ти не замишляєш посісти моє місце, носити мої сукні, залицятися до мого чоловіка та відчуратися моїх дітей. Ти бездумна, нездатна до планування, нешкідлива. Ти тут заради мого комфорту, я маю дякувати твоєму світові за те, що він надіслав тебе. Ти не маєш родини, ти конструкція, робот. Ти не народилася, ти не помреш. Ти маєш лише той дім, що я тобі надала, та вчишся лише того, чого я вчу тебе я. Це іграшки та листи, які я надсилала дітям, перебуваючи за кордоном. Це згини та розгини, які зробив мій чоловік, аби я думала, ніби їх читали. Це комірчина для всіх твоїх речей, це її замок, це ключ, не загуби його, іншого такого немає. Отак спотикається людина, так видаляють повідомлення від людей, із якими більше не бажаєш говорити, так вертають собі дитинство, чіпляючись за гнів і біль. Отак слід ображати сусідів, формулюючи образи так, неначе робиш їм комплімент. Отак треба їсти морозиво серед ночі, тому що ти стара і ніхто не бачить. Отак слід ігнорувати чоловіка, коли він кличе тебе з ганку, а ти у власному світі. Сидиш собі високо на гойдалці, а твої ноги не відгризають на рівні колін.
Ти знову у своєму космічному кораблі, ти знаходиш нову планету, новий вид, укладаєш нові договори та живеш тим життям, яким, як тобі відомо, ти житимеш без жодних наслідків або жалю, жодних помилок, жодних уражень серцево-судинної системи. На тобі не паразитує чужинський робот, рішуче налаштований тебе пожерти. Гадаю, ти вже трішечки схожа на мене, узурпаторка, хвойда, м'ясоїдний гібрид, невдячна істота, чудовисько, сирітка, шпигунка. Говорячи до тебе зараз, я відчуваю всередині своєї щелепи чужу руку, що рухає її за мене. Онука надіслала мені записку, що виражає належну подяку за светр. Він тепленький, щільно сплетений і сяє, наче полірована сталь. Там, куди вона вирушає, нашому родові холодно, а тепер їй буде зручно. Вона питає, чи стане славетною дослідницею. Вона питає, чи спалахує сонце блакиттю, перш ніж зникнути на горизонті відкритого космосу. Я лишила записку на етажерці у твоїй кімнаті. Тобі доведеться писати моє листування за мене. Тобі доведеться ходити на ринок і купувати авокадо, які не мнуться. Ти навчишся готувати ру. Термічно оброблена суміш пшеничного борошна і жиру, як правило, розтопленого вершкового масла. Використовується як загусник для соусів, супів і тушкованих страв. Ти торкатимешся плеча мого чоловіка, коли він починатиме куняти у церкві. Ти дивитимешся новини та казатимеш мені, коли відбувають наступні кораблі. Брошури стверджують, що ти рада цій можливості бути корисною. Твоє єдине бажання – пристосовуватися до нашої культури. За домом ти не сумуєш. Вони стверджують, що ти перестанеш їсти, коли залишаться тільки здорова плоть і здоровий кровообіг. Ти призначена для переробки відходів. Плоть, яку ти в мене забрала, перетворюється на енергію, яка щось живить, не знаю що. Ти – диво. Наші вчені за тисячу років не змогли б осягнути наукові досягнення твоїх творців. Мені сниться, що ти не зупинишся. Я всохну до розмірів баскетбольного м'яча, а ти носитимеш мою голову під пахвами. Ти називатимеш людям своє ім'я, і це ім'я буде моїм. Ти казатимеш людям, що твоїм чоловіком є мій чоловік, мої діти твоїми дітьми, і мій будинок також є твоїм. Ти поставиш мене на підвіконня, і одного дня, коли вікно буде відчинене, я впаду додолу та викочуся до садка у поля, та буду спостерігати за тобою з горизонту, а блакить моїх очей сяятиме серед ночі, коли ти вдаватимеш, ніби шукаєш мене. Не вір тим побрехенькам, що їх розповідають про мене мої діти. Не думай, ніби я не помічаю твого жалю, коли ти зчищаєш кров з моїх простирадл, коли ти дозволяєш мені спиратися на твої ноги, коли я сиджу на унітазі. Тіло може померти, жити, народитися, еволюціонувати в тисячу способів. Це тисяча фактів, яких я, як мені відомо, не знаю. Я для тебе лише м'ясо, мати, подруга, тиранка. Чи спиш ти, чи сниш, чи одержуєш задоволення, щодня позбуваючись усе більшої і більшої частини мене. Є така історія, яку мені розповів чоловік, як я ще не виїхала за кордон і боялася, що ми нічого не знайдемо, наша місія провалиться. Ми бачимо лише те, що очікуємо побачити.
Коли Пісаро переплив Атлантику, його кораблі здавалися велетенськими білими птахами на виднокраї, і лише тоді, коли він вийшов на берег, а його обладунок засяяв, неначе відполірована скойка устриці, інки усвідомили, що це, власне, людина.